Ну що, любі друзі, всім добрий вечір. Закінчив монтаж дверей від фабрики Гранд. Дешева версія Родоса. Ось такі дверки. Нормальної якості, недорогі, бюджетні. Ну і в нормальному ремонті вони виглядають даже очень і очень. Ось. Особливо радує те, що Гранди і той самий Родос дає лиштву зразу ж тоншу перемичку за стоєву цього налічника або лиштви. І немає ніяких тут замальовувань торця, нічого. Він тонший, западає туди і все по фіншую, от, як то кажуть. Трошки робочого безпорядка. Ось, магнітні замочки RGB, звичайні завіси. І життя вдалося. Бо люди сходять з ума за скритими петлями і так далі. Сіра плиточка, сірі двері, світло-сірі двері, темно-сірі шпалери. Ось. Типа скриті петлі, скриті завіси, я їх не бачу. Але щодо цінової політики, ці коштують приблизно там 300 гривень пара, а хороші скриті завіси коштують від 1000 і далі. Тому, як казав мені один замовник, я їх і так вже не бачу. Коли закінчиться ремонт, у мене, каже, в квартирі, хочеться в'їхати. Ось так от. Ну, а це у нас санузел. Лиштва телескопічна. Все чудово. Скажу так, я би собі їх брав. Бо мене часом питають, які хороші двері. Я завжди відповідаю замовникам, що ті, на які у вас грошей вистачає. Ось така от плитка. Двері світлі, плитка темніша. Все, в принципі, По феншуйчику. Єдине що, трохи ванна у нас вийшла на налічник. Ну, це таке недочот або будівельників, або тих, хто робив ремонт, не підсказали людям, що воно і як воно. Ну, а я зараз буду наводити порядки і здавати квартиру. Така собі однокімнатна квартирка. На балкончику нарізали, в кімнаті врізали і збирали, ну і монтажили. Все, всім гарного вечора.